Одна з найпопулярніших тумб. Розкажи, Стас, будь ласка, чому вона популярна, який матеріал, який розмір, ціна там і так далі.
Ця тумбочка популярна із-за того, що це, по-перше, метр 20 сантиметрів. Дуже часто обирають такі розміри зараз, і ця тумбочка може бути в різних абсолютно кольорах. Тобто графіт, білий.
А у вас в наявності в яких є вона кольорах?
Графіт і білий — це самі такі стандартні кольори, які обирають найчастіше. Тут мається два видвижних ящичка посередині, вони на доводчиках, і з лівої і з правої сторони маються ось такі дверцята.
Коротше.
Вони з алюмінієвою рамочкою і вбудованим склом всередині.
І що так само з доводчиками дверки?
Так, з доводчиками просто відпускаємо, закривається.
Клас. А може бути тумбочка, вона як і на ніжках, так і на стіну повісити підвісна?
Так, можна буде.
Так, супер. Матеріал раковини який?
Раковина зроблена зі штучного каміння.
А тумбочка?
Тумбочка МДФ.
МДФ вологостійкий?
Так, повністю вологостійкий.
Скільки коштує ця тумбочка?
Зараз ця тумбочка в районі 24 тисяч.
В районі, друзі, 24 тисяч можна приїхати забрати самовивозом з нашого магазину або відправляємо по всій Україні. Супер, дякую. І приблизно змішувач ось такий мені дуже чорний подобається під цю тумбочку.
Цей змішувач коштує 3900.
3900, ось такий класний дизайнерський змішувач з тоненькою такою ручкою, матовий, матеріал латунь. 3900, тумбочка в районі 24-25 тисяч. Ну, тобто класний надійний комплект, там можна за 29 тисяч купити.